Не можемо з вами не поділитися оглядом преси, який ми готували для вас. Буквально ще пару статей перед завершенням випуску. Британське видання The Guardian публікує велике розслідування у сфері охорони здоров'я України. Стаття називається «Вітаємо у найкорумпованішій країні світу». Описує конфлікт довкола Інституту раку. Йдеться про директора Ігоря Щепотіна, якого підозрюють в участі у схемах по закупівлі медичного обладнання на користь власного збагачення, звинувачує у корупції керівника інституту, зокрема, один з хірургів закладу Андрій Семиволос. Він був учасником Майдану, медиком. Булок спілкується з великою кількістю людей, зокрема з батьками хворих дітей, які лікуються в інституті, а також зі співробітниками закладу. Ну і описує, які суми пацієнтам доводиться платити, а також цитує, у який спосіб ці кошти часто густо вимагають у хворих лікарі. Згадується у статті колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій, який також намагався відсторонити від роботи керівника Інституту раку. Видання наводить слова Мусія про те, що для функціонування системи охорони здоров'я держава має витрачати 6-7% від усіх коштів, що заробляє. Український уряд наразі ж виділяє лише 3-3,5%, тобто половину з необхідних коштів покривають самі пацієнти. За підрахунками Мусія, пише автор, кожна людина в Україні має платити щонайменше 1000 гривень щороку, аби система охорони здоров'я функціонувала. Ну, ось така от стаття, ось таке розслідування цікаве було у Guardian. Ще буквально трошечки. Ще одна стаття з Financial Times, на цьому будемо завершувати. Отже, стаття у Financial Times вийшла під назвою, під заголовком «Україна – лише частина планів Путіна». Війна Москви проти Києва – це фрагмент більшої картини. Реваншистські плани Путіна сягають далі за Україну, вважають автори статті у Financial Times. Європейські країни затягують із відкритим протистоянням проти Росії економічні інтереси. Є латентний антиамериканізм особу, що врятувала часів, пише Financial Times. Немає більшої провокації російського режиму, аніж політика умиротворення. Після перемоги Майдану, припускаючи, що війна все одно буде, Путін вирішив розповсюдити свою владу на всю територію усього колишнього СРСР. Ну, ось такі от західній пресі. На цьому будемо завершувати випуск «Громадського світ». Лишайтеся з нами. Побачимось у понеділок о 5 годині вечора.